Всім привіт! Дякую, що зайшли подивитися мою розпаковочку. Е, Замовлення Farmasi по каталогу жовтня. Е, Це за мене вже буде <clears throat> друге замовлення. Замовлення це своє, тобто до, до замовлення, скажімо так. Перше, першу розпаковку можете подивитися трошечки раніше, там величенький заказ, а тут до замовлення, щоб не замовляти у наступному місяці ці, ці два продукти, я, скажімо так, вирішила взяти в цьому місяці ось так пакування. Замовлення зробила вчора, сьогодні вже в мене воно було. Ось так запаковує компанія Farmasi замовлення. Накладна, ну тут маленька. Кладуть ось таку паперку, щоб ви не, не пошкоджили продукт, який може лежати зверху, але він ніколи не лежить. Ось таке в мене замовлення. Замовлення що в мене? Взяла чоловіку ось таку олійку для, для бороди і вус. О, ще зараз її можна було придбати і у наступному каталозі, але йому вона потрібна, потрібна зараз. Ця лінійка у нас була, вона зараз іде на розпродажі. О, що з неї залишилося? Ось, ось е, піна для, <clears throat> для гоління, чоловічий крем для обличчя, віск для волосся і ось е, ця масажна олійка для бороди. двісті гривень. Е, Зараз у каталозі її ціна. Ціна святкова, бо Farmasi святкує вісім років на ринку України. Ось так вона виглядає. Все пакування Farmasi, косметика, догляд за волоссям, приходи зубні пасти, все-все-все приходить у нас ось в таких ось коробочках. Так, зараз хочу відкрити вам так. Хоча це собі, ну, не хочеться рвати коробочку. Ось так виглядає олійка. Ось. Це скло. По аромату я вам не скажу. Не хочеться відкривати. тридцять, треба чуть-чуть. Це, як я так зрозумів, укладати бороду і вуса. Ну, це чоловіку взяла, ось така олійка. Далі. Далі взяла Farmasi, я вже вісім років. <clears throat> Чесно скажу, цю лінійку, це гель для душу іде з е, вербеною. Так, він дуже-дуже густий, бачите, от який він. Це серія Ботанік. Тут іде, е, я брала шампунь кропиву, е, цей мікс.
А гелі не брала. Не знаю. Цей гель я взяла для чоловіка. Теж він приходить, кожна продукція Farmasi, зараз відкрию, кожна продукція Farmasi приходить у нас запаяна. Це декоративна косметика, це доглядова, це вітаміни, шампуні, гелі, все приходить ось така, ось така пломба. Ну, не знаю, аромат не буду відкривати. Чому не брала вербену? Тому що, ну, не знаю, я чомусь люблю нейтральні запахи, такі квіткові, скажімо так. Оливкова лінійку я брала і брала морські мінерали, у мене це. Зараз вам покажу, по чому. сто, він зараз коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось у мене був шампунь кропива, оцей був мікс і був отакий шампунь з розмарином. Ось ще, ще отакий гель є з лавандою. сто, сто п'ятдесят дев'ять гривень за пів мілілітра, тобто такого флакону вистачить на два місяці. Ціна дуже-дуже-дуже гарна. Ось, ось такий гарний, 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 гарний гель. Так, далі, що я замовила далі? Мені потрібні були пробники, я взяла пробник Дежавю. Ось такі у нас пробнички, це чоловічий аромат. І взяла, тут десь должен бути бліс. Бліс. Ось. Ну, не фокусується. І взяла ще балерина. Балерина, не знаю, це аромат незнайомий. Це. І взяла собі, о, так, все. І взяла собі, ось, ось так от тестери. Запитують, як, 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 як проходять тестери. Ось тестер бі бі. Я беру нуль перший, нуль другий відтінок, змішую і отримую свій колір. Ось так я замовила два. Два, два. Отак приходять у нас тестери. Тональні креми, догляд за обличчям. Ось так от ви можете спробувати і зрозуміти, ну, і підходить, не підходить. Якщо не підходить відтінок, можна запитати у дівчат, запитати у мене, ну, свого наставника, якщо у вас немає. Під відео залишу посиланнячко, переходьте. Скажу чесно, він навіть в жару, в плюс тридцять тридцять п'ять, він не, не тече, не скатується, як нанесли зранку, і так він залишається у вас цілий, цілий, цілий день. Дуже гіпералергенний, тобто не визиває ні покраснення, ні, ні, ну, не чистити нічого. У нас дуже-дуже якісна, якісна продукція, використовують навіть візажисти, котрі відказалися, я не буду брати, не буду, не хочу. Ось бачите, тут можете почитати, то беруть тестерні продукцію, оці кремов, які у нас є тестерні, пробують і далі вже підпис-, оформлюють собі дисконт і беруть продукцію для візажу. В общем, таке невеличке замовлення у мене вийшло всього. Дякую всім. Якщо щось буде, покажу. До побачення.